У Сполучених Штатах сьогодні дві головні теми: санкційний удар по Кремлю. Президент Байден подовжив ще на рік дію рестрикцій проти РФ і політичні пристрасті навколо Трампа, на бік якого став Верховний суд країни. Всі свіжі новини обговоримо наживо із нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченком. Він зараз на зв'язку із Конгресу США. Дмитре, вітаю, і почнемо з санкцій. На що саме спрямовані ці обмеження?
Ір, ну тут цікава історія, на відміну від тих нових санкцій, які, пам'ятаєш, нещодавно з'явилися в день роковин початку війни. Зараз Байден, по суті, перепідтвердив всі рестрикції, всі обмеження проти Російської Федерації, які запроваджувалися ще, уявіть, із 2014 року. Тобто і Кримський пакет, і Донецький пакет, і санкції, які з'являлися на початку повномасштабної війни, і санкції, які запроваджували за ці 2 роки. Рішення, по суті, які ухвалював і сам Байден, і його попередники Обама і Трамп. Ну і в листі до конгресменів якраз Байден пише, що, тут процитую, «дії і політика Російської Федерації становлять надзвичайну загрозу національній безпеці і внутрішній політиці Сполучених Штатів, а отже, рестрикції мають бути збережені всі до однієї». Ну і тут цікавий механізм, цікаве правило у Сполучених Штатах, коли санкції такого масштабу мають щороку перепідтверджуватися і подовжуватися ще на один рік. Ну, власне, те, що сталося зараз. Я розумію, що і у тебе, у наших глядачів може виникнути питання, ну а чому би їх не запровадити на довгий термін? Але я цікавився цим, мені пояснили, що якраз американська політика в тому, щоб демонструвати цим кроком подовженням санкцій, що у будь-якої країни, проти якої їх запровадили, є насправді вихід, є можливість змінити свою політику і санкцій позбавитися, що санкції недовічні. І так само це сигнал для тих бізнесменів, мільярдерів, політиків, людей, які заробляли через контракти навколо Кремля, що так, станом на зараз їхні хатинки, маєтки, їхні літаки і яхти заморожені, але насправді, якщо вони тиснутимуть на російську верхівку, якщо вони, ну, як можуть, домагатимуться зміни російської політики, закінчення цієї війни, то, в принципі, є вікно для того, щоб, можливо, цих санкцій в майбутньому уникнути. Ну і це дуже такий сильний прозорий сигнал для Росії, що ті економічні збитки, які з'являються у Росії через санкції, через величезну кількість санкцій, це ціна, яку їй доводиться платити за те, що вона продовжує війну. Ну і якщо вона цю ціну не хоче платити, то вона має замислитися над тим, що війну треба завершувати. Ну і що тут цікаво, за цей час, ми ж з вами кажемо про період з 2014-го, проти Росії не тільки Сполучені Штати, але й їхні союзники запровадили величезну кількість санкцій. І я хотів би вам розповісти, я просто станом на сьогодні з'ясував, а скільки їх залишилося. Ну і Те, що я знайшов, перевірив. Станом на зараз проти Москви запровадили, скільки б ви думали, 19 282 санкційних обмеження. Величезна кількість, рекордна, мені здається. Більше 16 тисяч з'явилося після вторгнення. Ну і дивіться, яка картинка. Найбільше санкцій проти Росії, і ми говоримо зараз лише про останні 2 роки, запровадили якраз Сполучені Штати – 3585. Так, їх порахували з точністю до однієї. На другому місці Канада – 2765, на третьому Швейцарія. І, що цікаво, Європейський Союз. Він так, на четвертому місці, але він дуже сильно відстає. Ну і щодо характеру санкцій, я думаю, ви теж зараз побачите цю графіку. Здебільшого вони персональні, 11 649, тобто проти чиновників, бізнесменів, прокремлівських силовиків і таке інше. Більше 4,5 тисяч – це санкції проти російських організацій, фірм і компаній, 2 тисячі санкцій проти суден, ну і теплоходів, які, наприклад, перевозили нафту, і люксозних розкішних яхт, і близько сотні санкцій проти літаків, зокрема і приватних літаків російських олігархів. Ну і що хочу сказати, що ціла команда, величезна команда, тут її неофіційно називають командою мисливців за корупційними грошима, працює. Це спільна команда Мінфіну США, Мін'юсту США і ФБР. І вони і досі якраз шукають російські статки, які прокремлівські бізнесмени, щоб їх не конфіскували, не заморозили, записували на помічників, на коханок, на водіїв. Ну і таким чином і досі ці заморожені кошти, ті приховані кошти шукають для того, щоб заморозити, ну і, сподіваюсь, часом конфіскувати. Іра, колеги.
Дмитре, дякую. Цікаві факти. Ми багато повідомляємо про запровадження санкцій і завдяки тобі в тому числі. Але от зараз бачимо повну картину. Але маю ще одне запитання. Що за ситуація навколо Дональда Трампа і наскільки важливим є рішення Верховного суду США щодо нього?
Ти знаєш, ситуація дуже цікава, ситуація, про яку варто говорити, хоча б тому, що вона зараз багато що визначає і для нього, і для Америки, і я думаю, що в принципі для світу. Дивіться, маю розповісти вам все по порядку, що відбувається. Ну, по-перше, є рішення Верховного суду Сполучених Штатів, який постановив, що Трамп може брати участь у праймеріс, а це вибори кандидата від партії в якомусь штаті, у штаті Колорадо. Раніше місцевий суд у цьому штаті запровадив таке обмеження на підставі 14-ї поправки до Конституції, де йдеться, що не можуть балотуватися люди, які брали участь у заколотах. Ну і логіка тут проста. Верховний суд постановив, що штати не можуть втручатися у національні вибори, у національне голосування, що це неправильно. І, в принципі, якби не один пункт, це би все так і залишилося, знаєте, таким локальним епізодом, який би дозволив Трампу брати участь. Це ж навіть <laughs> не національні вибори, це тільки Боротьба за те, щоб стати кандидатом від своєї партії, кандидатом в президенти. Але тут цікавий момент. В рішенні Верховного суду записано, і що цікаво, з цим навіть не всі судді погодилися, четверо з них написали окрему думку, що вони не згодні, що застосовувати цю поправку 14-ту Феміда чи місцева влада взагалі не може, що таке право має тільки Конгрес, і для того, щоб когось відсторонити від балотування, якщо він начебто і брав участь у заколоті, потрібен окремий закон. І по великому рахунку це розв'язує Трампу руки, бо багато говорили, що або окремі штати, а там є процеси і судові, і цивільні, могли би його усунути з виборів. Зараз ми бачимо рішення Верховного суду, яке по суті, ну, варто ще дочекатися того, що скажуть конституційні юристи, американські юристи, бо рішення свіже. Але по суті це знімає і всі перестороги, які існували для Трампа, і відкриває йому зелене світло для того, щоб балотуватися далі і фактично стати, скоріш за все, стати єдиним кандидатом від республіканської партії на президентських виборах. Ну, так дійсно, своє слово зараз хочу сказати конгресмени республіканці. Цікава історія. Джеймі Раскін, конгресмен, розробляє зараз законопроект, щоб завадити Трампу балотуватися. Ну і якраз він хоче в цьому законі розписати, що ті події, які відбувалися, пам'ятаєте, коли натовп протрампівський штурмував Конгрес, штурмував Капітолій, що це і є заколот, що Трампа треба за законом відсторонити від балотування. Але всі ми розуміємо, що ну через нижню палату цей документ абсолютно не пройде, що спікер Джонсон, ну бачите, скільки він тягне із українським пакетом допомоги, що цей антитрампівський закон, зрозуміло, що він не потрапить не тільки в зал, він, скоріш за все, застрягне навіть у комітетах. Ну і тому сьогоднішній день, його в Штатах називають супервівторок, він якраз надзвичайно важливий, адже голосування на праймеріз, це вибір кандидата в президенти, відбудеться у 16 штатах і територіях. Ну і за його підсумками, тобто практично за підсумками сьогоднішнього дня може визначитися єдиний кандидат, єдиний переможець від республіканців, кандидат в президенти. Ну і всі чекають, чи буде це одноосібно Трамп, як розкладуться голоси. Тобто величезна зацікавленість, ну і звісно, що рішення Верховного суду на це вплинуло. Колеги, Київ.
Дмитре, дякую за роботу і за зібрану тобою інформацію. Це був наш спецкор із Вашингтона Дмитро Анопченко.